Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде страшенно цікава тема, а саме чому багато емігрантів не можуть адаптуватися в Новій Зеландії і покидають її. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також перейдіть обов'язково на мій вебсайт New Zealand with Євген, який буде внизу в опису під цим відео. Там є багато безкоштовної інформації по переїзду до Нової Зеландії. Також можете замовити консультацію по переїзду до Нової Зеландії. І ще ви не будете пропускати такі краєвиди, що я вам зараз показую. І поїхали до нашої теми. Самі важливі причини і самі суттєві, чому ж іммігрантам важко адаптуватися в Новій Зеландії. Це те, що номер один – англійська мова. По якихось причинах там людям або немає часу вивчити англійську мову, або просто не хочуть, там є якийсь мінімальний рівень, а його не вистачає, в принципі, для якогось там кар'єрного росту. І це дуже велика перепона. Навіть щоб отримати резидентство в Новій Зеландії, то вам потрібно англійську здати на 6,5 по IELTS. І це зробити, ну, не так і легко, бо це такий серйозний level 6,5. Вам треба готуватися до нього. Сам екзамен десь зараз коштує в Новій Зеландії 450 приблизно доларів новозеландських. Ви можете здавати тут на цьому острові в Крайстчерчі. Я здавав пару разів. Також там є в Данідені, Нельсоні, наскільки я знаю. Ви готуєтеся, здаєте його тут. Є зараз письмові варіанти і є на комп'ютері. Тобто, і не тільки для резидентства, а навіть для роботи. Що ви хочете більш-менш знайти гарну роботу, то без нормального знання англійського у вас нічого не вийде. Мене часто підписники запитують: Євген, чи обов'язково знати англійську на нормальному рівні, щоб переїхати до Нової Зеландії? Я відповідаю так. Навіть якщо ви знайшли вже роботодавця, роботу, у вас там є досвід нормальний за кордоном чи в Україні, і ви хочете приїхати до Нової Зеландії, то вам, як правило, ж треба пройти інтерв'ю з роботодавцем. Як правило, воно займає десь від 40 хвилин до години. І він може задавати любі питання. І в моєму випадку було те саме. Питання можуть бути різні, не тільки по вашій там спеціальності, по вашому досвіду. Він може задати любі-любі, і вам треба бути готовим на них відповісти. А для цього треба хоча б мати середній рівень англійської, щоб з людиною час поговорити по тому самому скайпу.
Тому, коли ви мене питаєте, чи вам потрібно знання англійської мови в англомовній країні, то я відповідаю, що так. І чим краще ви будете її знати, тим легше вам буде адаптуватися і сприйняти Нову Зеландію, друзі. І це така сама, я сказав би, одна з вагомих причин, чому важко адаптуватися, тому що якщо ви не знаєте мови. На другому місці також я відкрив для себе таку причину, що багато наших земляків і іммігрантів, вони приїхали жити за кордон, там, Нову Зеландію, але вони ще не переключилися на цю країну, живуть ще нашим життям, а тут зовсім інший менталітет Нової Зеландії. Тут зовсім по-іншому, якщо ви не переключилися на цю країну, на її мову, на її культуру, на її спосіб життя, то вам дуже важко тут також буде адаптуватися. І я зустрічаю людей, які вже тут пожили там по 10 років і більше, але вони якось думками, що наче живуть з тої країни, де вони приїхали. І їм важко влитися в колектив, реалізуватися тут в Новій Зеландії. Це їм ставить таку дуже сильну перепону на рівні з англійською мовою 100%. І от також, я сказав би, така третя причина, чому тут важко іммігрантам адаптуватися і знайти нормальну роботу, про яку вони там мріють. Це те, що, як правило, ви сюди приїжджаєте по любій роботі, тобто по якій у вас там був досвід, ви працюєте, там багато хто приїхав, скажімо так, через ферми в Нову Зеландію, це і українці, і філіппінці, і багато азіатів, і всі-всі сюди приїхали через ферму. Їхня перша робота була робота на фермі. І, в принципі, якщо ви себе там нормально зарекомендували, у вас повинна бути новозеландська рекомендація, референс. То, в принципі, якщо ви вже міняєте роботу, у вас є референс новозеландський і нормальний, що ви там працювали декілька років, все, вам тоді легко знайти іншу роботу, таку вже, якщо ви хочете. Бо я знаю багато людей, які приїхали там по партнерських візах, навіть тих самих, і в них не було новозеландського досвіду, новозеландського референса. Їм було страшенно важко знайти роботу. Тому що навіть де б любий, чи там на фермі, чи там де ви не працюєте, починали з прибиральника, тут також це окей, ніхто роботу тут ніякої не соромиться в Новій Зеландії. Тут всіх поважають. Фермерів, мабуть, навіть найбільше поважають, тому що 50% економіки тримається саме на молочних фермах. Нова Зеландія виробляє дуже багато молока. І тут до фермерів дуже велика повага. Якщо ви робите на фермі, ходите в гумових там сапожках по вулиці, це тут дуже такий стиль розповсюджений. Вас дуже поважають, це відчувається.
Бо люди знають, хто реально заробляє гроші для країни. То без референса новозеландського важко дуже. Тим більше, якщо ви працювали деякий час на першій роботі, у вас хороша рекомендація, там, як правило, вони перезванюють до вашого першого роботодавця, питають, то вам тоді легше набагато знайти роботу, другу, якщо ви хочете, чи там третю, а без першого референса, от, якщо ваша не було зовсім ніякої роботи в Новій Зеландії, або ви себе не дуже гарно на перше зарекомендували, то вам тоді буде важко тут і реалізуватися, і взагалі знайти якусь роботу, скажімо, про яку ви там мріяли. У кожного там своя мрія, робота своєї мрії. О, і це такі три перепони, я сказав би, самі головні, з якими іммігранти тут в Новій Зеландії мають справу, чому їм тут важко реалізуватися, адаптуватися. В принципі, це такі, що від вас залежить, що ви можете змінити. О. А також багатьом, от зараз багато хто виїхав з Нової Зеландії в Австралію, там інші країни, тому що, як і скрізь, тут інфляція, трохи є криза, і, в принципі, люди важко платити за житло. Якщо у вас там зарплата середня або нижче середньої, то вам буде дуже важко платити, знімати тут житло в Новій Зеландії. І вони в пошуках кращої долі, наприклад, в Австралії, бо там, кажуть, зарплата на 20-25% вища, ніж в Новій Зеландії, то люди туди переїжджають, хоча там теж так само приблизно коштує зняти житло чи купити, як і в Новій Зеландії. О, але зарплата не завжди вища. От я говорив з своїм другом, він там їздив на стажування в Австралію, а потім з одного з компанії в Аделаїді, там людина приїхала по камперванах сюди ремонтувати кампервани, то каже, в нього там зарплата була в Австралії нижче, ніж тут, в Новій Зеландії. Йому запропонували, він навпаки переїхав з Австралії в Нову Зеландію. Так що не, ну, здебільшого так, там більше, але є такі випадки, що в Новій Зеландії кращі умови і більша зарплата. Друзі, тобто це такі, трошки вам розказав, яка взагалі ситуація. Дякую, що ви весь цей час зі мною. Дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Підпишіться, будь ласка, на цей перший україномовний YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную підтримку кожного з вас, друзі. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!